Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – ознайомлення з соціумом. Тема заняття – «Бережи здоров'я змолоду». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні вона буде дуже цікавою, тому що ми з вами поговоримо про те, як потрібно берегти своє здоров'я. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні до нас у гості прийшов хлопчик-запитайлик. Так, ви його всі впізнали, він приходив до нас не раз і щось цікавенького він дізнавався від вас. І сьогодні він приніс ось таку чарівну, ну я так думаю, чарівну повітряну кульку. І хоче дізнатися про усе, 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 усе. Допоможемо йому? Так, допоможемо, дітки. Скажіть мені, будь ласка, чому ка-, е, кулька має таку чудернацьку назву повітряна? <laughs> Так, правильно, тому що всередині, е, цієї кульки, звичайно, повітря. Так, а за допомогою чого вона літає? Так, за допомогою повітря. Воно туди потрапляє, кульку ми зав'язуємо, і вона стає легенькою і може літати. Звичайно, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Дуже багато, е, ми говорили про це, і я хочу у вас запитати, як ви вважаєте, що таке здоров'я? Так, здоров'я – це стан, так, стан людини. Здоров'я може бути поганим, а здоров'я може бути відмінним. І зараз наш запитайлик уважно подивиться, як ви правильно будете відповідати на запитання. Зараз ми з вами пригадаємо, так, звичайно, ви впізнали, це наша квітка здоров'я, так, ми нещодавно її з вами виготовляли. І зараз давайте з вами ще раз повторимо, що знати Що ви повинні знати про те, що треба робити, щоб бути здоровим. Здоровим, здоровою людиною, що це таке? Це значить мати добрий настрій, гуляти на свіжому повітрі, берегти зір, дотримуватися режиму дня, дотримуватися особистої гігієни, так, робити ранкову зарядку, правильно та повноцінно харчуватися. Ось молодці, дітки, ми з вами пригадали, що таке бути здоровою людиною. І, звичайно, запитайлику ми повинні сказати, що здоров'я слід берегти змалку і виконувати всі правила гігієни. Це дуже-дуже важливо. І ось сьогодні, дітки, давайте з вами запросимо запитайлика в чарівну країну знань. Ось ці різнокольорові кульки нам допоможуть здійснити таку незвичайну подорож. І вітер пустунець налетів. Ми з вами відлітаємо у країну знань. Ой, ми з вами летимо, летимо. Дітки, що ви бачите навкруги? Звичайно, це хмаринки. А на що ж вони схожі? А будь-на що, так? У кого яка фантазія, той і пригадує, на що може бути схожа хмаринка. Так, ось ми з вами, дітки, і потрапили у країну знань. Щоб відчинилися ворота, вам треба виконати завдання. А завдання для вас приготувала сова, мудра голова. Тож сідаємо зручненько і думаємо. Сова приготувала ось таке завдання. Роздивіться, будь ласка, ці речі і скажіть, які речі потрібні для того, щоб дотримуватися правил гігієни. Так, давайте в цю гру ми з вами грали, тому швиденько впізнаємо, що нам потрібно для дотримання гігієни. Звичайно, мило, серветки, так, ножиці, так, щоб батьки вам зрізали ну, нігтики, так. Звичайно, шампунь, щітка для волосся, рушничок, Шампунька, рідке мило, так, дезодорант, носовичок, вушні палички, правильно, дітки. Так, це паперові носовички. Так, це така мочалочка для тіла. Все пригадали? Дивимося уважно. Так, дітки, все приготували. Але є в побуті і небезпечні предмети, які ви не потрібні, не потрібно вам їх чіпати, тому що вони несуть небезпеку для людини, для дитини теж. І давайте з вами їх просто пригадаємо, які небезпечні предмети ви бачите на цьому малюнку. А тут, дітки, всі предмети небезпечні. Ось подивимось, пігулки. Так, їх, їх не треба чіпати, вони дуже-дуже небезпечні для вашого здоров'я. Ножиці тільки з дорослими, так? Нам ножиці для чого потрібні? Так, щоб займатися аплікацією, так, звичайно, займатися і щоб відрізати нігтики, так, після купання. Тому цим предметом повинні користуватися дорослі або вам допомагати. Праска дуже небезпечна, можна упектися, звичайно, голки, булавки, чайник, молоток – це все дуже для вас небезпечно. Ніж зовсім не можна брати до рук, ви про це знаєте. Е, такі цвяхи теж не можна брати, це тільки для батьків, так? Ну і, звичайно, сірники можуть привести до пожежі. Це небезпечно, звичайно. І поки ми ходили-ходили, дивилися про небезпечні речі, наш запитайлик зник. І з'явився ось з таким кошиком яблук. Подивіться. Хоче вас пригостити. Але скажіть мені, дітки, ми можемо з'їсти ці яблука? Подумайте. Так, звичайно, їсти яблуко, яке зірвали з дерева або підняли з травички, не можна. Що треба з ними зробити, дітки? Ну-ка подумаємо.
Звичайно, їх треба помити. Правильно. Чому їх треба помити? А тому, що на немитих овочах та фруктах живуть небезпечні мікроби. Правильно, дітки, давайте запитайлику розкажемо, де живуть мікроби. Але спочатку послухайте віршика. Що ж таке мікроби? Звідки вони взялись? Що таке мікроби? Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Ось такі вони, дітки, небезпечні мікроби. Давайте з вами подивимось, де вони можуть жити. Так, роздивляємось малюночки і дивимось. Коли хлопчик з дівчинкою, подивіться перший малюночок, вони привіталися, але руки не помили. Звичайно, можна передати один одному мікроби. В рідкому милі, в милі вони не водяться, бо вони бояться мила, так, але тут їх можна зустріти. Це така е, для сміття таке відро, і на ньому теж можуть жити мікроби. Далі. На чистенькому рушничку їх немає, на масці теж. Водичку мікроби бояться, так? І, звичайно, вони тут не живуть. Якщо ви вдягли такі рукавички, то мікроби теж до вас не потраплять. Так, звичайно. Але на брудному носовичку вони можуть з'являтися, і, звичайно, їх багато в туалеті. Так, дітки, тому ви повинні запам'ятати, що після відвідування туалету ви повинні завжди помити з милом руки, щоб прибрати мікробів. Так, роздивляємося далі. Так, туалетний папір, відро з милом. Так, дивимось, дітки, звичайно, на ваших іграшках теж можуть бути мікроби. Тому ваші батьки повинні знати, що іграшки потрібно мити, звичайно, мити з милом і порошком різним, щоб вони були завжди чистими, звичайно.
Так, на листочках на вулиці, так, на квіточках теж багато мікробів, тому що листочки вкриває пил, так? Ви про це знаєте. А ми з вами слухали тільки що віршика, і ви знаєте, що там, де пил, там мікроби живуть, звичайно. Так, на брудних е, черевичках теж можуть бути мікроби. Звичайно, фрукти, овочі треба мити, щоб на них не було мікробів. Ну і руки треба мити після вулиці, після відвідування туалету. Так, ви про це знаєте, коли ми миємо руки, так? Знаєте. Так, звичайно, дітки, давайте з вами пригадаємо правила для того, щоб бути здоровими. Бо найперше правило для вашого здоров'я – це, звичайно, чистота. Що ж ви повинні робити? Приймати кожний день душ. Звичайно, можна зараз вже прохолодно, тому ми просто миємося, так? Користуватися носовою хустиною, мити руки перед їжею. Треба подружитися з гребінцем, тому що волосечко теж хоче бути здоровим. Кожний ранок треба умиватися, ну і, звичайно, перед сном теж. Доглядати за зубами. Звичайно, ми про це говорили. Скільки разів ми потрібно нам мити зубки, чистити їх? Так, вранці і ввечері перед сном. Ну і, звичайно, треба загартовуватися. Загартовуватися, дітки, можна не тільки влітку, але й восени. Восени загартовування – це вживання вітамінів. Звичайно, восени дуже багато е, вітамінів. А де вони знаходяться? В фруктах і овочах. Тому вживайте їх дуже-дуже багато. Зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Продовжи речення». Так. Коли я здоровий, у мене, продовжуйте, гарний настрій, я ходжу в дитячий садочок, у мене нічого не болить, гарний апетит, міцний сон. Коли я здоровий, я посміхаюся. Коли я здоровий, я гуляю, граю, я малюю. Так? Ось такі речення ми можемо скласти про здоров'я. Коли людина здорова, все в неї добре, звичайно. А тепер, дітки, давайте з вами Ще пограємося, бо наш запитайлик дуже любить гратися. І сьогодні давайте гратися разом з ним. Він буде дивитися, як ви граєтесь, і буде набиратися розуму. <laughs> Так, гра називається «Що корисно для здоров'я?». Так, що потрібно робити, щоб не захворіти? Подивіться, дітки, уважно на цей малюнок. Звичайно, вживати корисну їжу, займатися фізкультурою, так, мити руки. Правильно, дітки. А ось подивіться, дівчинка тримає бурульку. Що вона п- буде робити, як ви вважаєте? Так вона її хоче з'їсти, подивіться, язика висунула. Так. Цього робити не можна, це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Також сидіти біля телевізора кожний день, цього робити не можна. Ну і, звичайно, з такими друзями теж поводитися ми не будемо. Так, так, щоб бути здоровими. Що корисно робити зранку? Роздивляємось малюнок. Дивимось уважно. Що ж потрібно робити зранку? Звичайно, ранкову гімнастику, так? Їсти корисну їжу, вживати багато е, вітамінів і фруктів, так? Сік можна пити натуральний, так? Звичайно, чистити зубки і вмиватися кожний день. Так, що корисно їсти на сніданок? Подивіться. Так, звичайно, на сніданок треба їсти корисну їжу, а це каша з фруктами, подивіться, яка смакота. Звичайно, треба вживати свіжі фрукти. Ну, можна одну булочку з'їсти. Але подивіться, тут ще намальовані цукерки, чіпси, так? Їх краще зранку не їсти, бо це, ви знаєте, особливо чіпси, це шкідлива їжа. Ось подивіться, тільки що ми заговорили за шкідливу їжу, і ось такий у нас малюночок. Роздивляємося його і дивимось, яка корисна, яка їжа шкідлива.
Корисна їжа, так, це натуральні фрукти. Молоко, так, це корисна їжа. Сік, так, це корисна їжа. Чайчик, так, він теж корисний. І, звичайно, овочі, в них, в них дуже багато вітамінів. Але подивіться, тут є і Кока-Кола, і картошка фрі, і гамбургери, і чіпси. Так, дітки, це їжа шкідлива. Що корисно робити на прогулянці? Давайте роздивимось. Звичайно, гратися на прогулянці треба. Спокійні ігри. Цей малюночок позначає загартування. Ми його, ми про це тільки що говорили. Тут хлопчик загартовується влітку, так? Так. А восени можна з батьками піти до лісу, подихати свіжим повітрям і позбирати з батьками грибочки, так? А ще треба, так, доглядати за рослинами на квітнику або біля будиночку, де ви мешкаєте. Звичайно, молодці. Що корисно робити вдома для того, щоб зберегти здоров'я? Звичайно, трошки можна почитати, трошки можна помалювати, позайматися. Сидіти біля комп'ютера цього робити не можна. Звичайно, робити пожежу, чіпати небезпечні предмети, про які ми сьогодні говорили, теж робити не можна. І, звичайно, сидіти на підвіконні і пускати мильні бульбашки. Так, це дуже гарно, але на підвіконні ми не будемо сидіти, бо це дуже небезпечно. Правильно. Які навички корисні? Роздивляємось. Звичайно, загартовування влітку. Так. Заняття фізкультурою. Так, рухливі ігри. Це, звичайно, дуже корисно. І водні процедури. Це теж дуже-дуже добре. Молодці, дітки. Що корисно для здоров'я людини? Робимо висновок. Що ж корисно? Так, прогулянки і ігри на свіжому повітрі, заняття ранковою гімнастикою чи фізкультурою, так, ігри рухливі, І прогулянки, я вважаю, що в будь-яку погоду треба виходити на вулицю і дихати свіжим повітрям. Лежати на дивані цілий день з телефоном або сидіти з комп'ютером і е, псувати свій зір, цього робити не можна. Глазки треба берегти, і ви про це знаєте. Так, що ж важливо для здоров'я? Роздивляємось. Звичайно, сонечко і чиста водичка. Це дуже-дуже добре. А які чинники здоров'я ви знаєте? Сонце, повітря і вода, звичайно. Ще, дітки, про здоров'я дуже-дуже багато складено прислів'їв та приказок. Так, звичайно, давайте з вами трохи пригадаємо деякі з них. Ось, наприклад, здоров'я маємо, не дбаємо, а стративши, плачемо. Хворому і мед гіркий, здоровому все здорово. Здоровий злидар щасливий від хворого багача. Було б здоров'я, а все інше наживемо. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Ці прислів'я народ склав, дітки, для того, щоб ви завжди пам'ятали, що здоров'я треба берегти змалку. Звичайно, наш запитайлик дуже радий, і наша сова, мудра голова, теж рада тому, що всі завдання ви виконали, відповідали правильно і вірно. І тому ми дуже часто будемо в країні знань гостями, які нас будуть чекати дуже-дуже з нетерпінням. Дійсно, дітки, здоров'я – це найдорожче, що є в людини. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стол подають, бо страви і росту, і сил додають. А нам, дітки, прийшов час повертатися. Наші кульки чекають.
Ось, дітки, таке заняття, я вважаю, дуже важливе заняття сьогодні з вами у нас відбулося. Ми з вами пригадали все те, що вам потрібно знати про здоров'я. Я вважаю, всі правила ви будете дотримуватися. Так, а сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, бережіть себе.